Представляємо вашій увазі дієтичну добавку «СТІК-РЯТІВНИК антацидний» від торгової марки «Elixir». Сполуки алюмінію гідроксиду та магнію гідроксиду, які входять до складу дієтичної добавки, володіють антацидною, адсорбуючою та обволікаючою властивостями, нейтралізують соляну кислоту і зменшують активність шлункового соку, оберігає слизову оболонку шлунково-кишкового тракту від пошкоджуючих впливів. Дієтична добавка «СТІК-РЯТІВНИК антацидний» може бути рекомендована з метою створення оптимальних дієтологічних умов для нормального функціонування травної системи при печії. Рекомендуємо споживати дорослим і дітям віком від 15 років по 10 мл або 2 чайних ложки 3 рази на добу. Перед споживанням гель необхідно ретельно гомогенізувати шляхом розминання вмісту пакування. Вміст саше вилити в столову ложку або безпосередньо в ротову порожнину. Протягом 15 хвилин після застосування гелю не слід пити воду. Термін споживання 2-3 дні. В подальшому можливість повтору узгоджувати з лікарем. Замовляйте дієтичну добавку «СТІК-РЯТІВНИК антацидний» від торгової марки «Elixir». Подбайте про своє здоров'я вже зараз.